Наша мандрівка в найяснішу республіку Сан Маріно. Країна в центрі Італії, площею всього 61 кілометр квадратний. Ми піднімаємося вверх і вверх по схилам гори Титано. Сан Маріно – одна з найменших країн світу і має титул найдавнішої республіки світу. Ця країна заснована в 301 році християнським каменярем Марінусом. Кажуть, що він тікав від якогось римського імператора і заснував тут першу християнську громаду. До 1463 року республіка складалась тільки з гори Титану. Але у цей час вона приєдналась до союзу, який був проти Сигізмунда Малатести, тодішнього володаря Ріміні. Після перемоги над Малатестою Папа Римський Пій II передав Сан-Маріно декілька містечок і сіл. З того часу територія Сан-Маріно не змінювалась. Що цікаво, ця країна веде свій власний календар, де точкою відліку виступає дата заснування республіки. Так що тут йде 17 століття. Місто було укріплене і захищене трьома поясами фортечних стін. Неймовірна кількість оглядових майданчиків для любування пейзажами.
Be able to see all the way to where we were this morning.
Місто переповнене пам'ятниками архітектури різних епох. Базиліка Сан-Маріно була спроектована в неокласичному стилі архітектором Антоніо Серра.
Так що я маю якось такого поляки.
Вулиця пішла сюди, а тобі додому треба зайти. Отак от в хату ти заходиш, а тут такий сусід знизу кричить, щось тобі, ти так виглядаєш. Каже, що тобі треба.
Символом Сан-Маріно є три вежі. Це середньовічні будівлі на трьох вершинах гори Монте-Титано. Гуаїта збудована в XI столітті як в'язниця. Друга башта Честа збудована в XIII столітті. Зараз там музей старовинної зброї. Третя вежа Монталя збудована в XIV столітті.
До речі, з гори Монте Титано в бінокль можна розгледіти Хорватію. Ще додам, що дорога, яка поєднує всі три вежі, називається Пассо делле Стреге. Це щось про кроки відьом. Мені розказують, як тут чудово в дні середньовіччя, що проходять в липні. В ці дні майже всі жителі одягаються в костюми середньовічного епосу. Відкриваються тематичні павільйони, стилізовані майстерні і крамниці середньовіччя. Ось така країна на висоті 750 метрів над рівнем моря. Чудова.